Трічки, що тут у вас свято? Можливо, в когось якесь застолля буде, якесь святкування, родини, крестини, святини, да? Свадьби, <laughs> годовщини. Але якесь святкування, навіть, може, вам премію дали, да? Маленькі свята, ви щось отримали, щось святкуєте. От в неділю будете якесь святкування. Що беремо? Так. Що це? Так, дивимося. Дивіться. Якісь можуть бути, ну, святкування, ось, дивіться, що тут? Якісь можуть бути вам пропозиції. Ну, або навіть це відвоювання своєї місця під сонцем. По сімірки жезлів це як оборона. Знаєте, як я на цю карту кажу, напали всім селом, єлі одгавкалась. Оце таке якесь буде на вас, таке якесь <clears throat> ну, претензії можуть бути. Але ви стоїте на своєму. От ви так вирішили, по рицарю Пентаклів це якось така, я йду до цілі, можливо, не дуже швидко, але старанно, розміряно, крок за кроком, без хаосу, у вас є план, такими малими кроками, стабільно вперед. Оце ви йдете, у вас є і все, нічого я нікому нічого. У когось результат, <clears throat> ота ваша, що ви собі задумали, і вас не можна збити з цього шляху по колісу фортуни, це почнеться зміни. Ви отримаєте оцю перемогу, оцей результат, і ви будете цим задоволені. Емоційно по королеві <clears throat> кубків це ваше емоційне задоволення. Ви будете щасливі цим, будете планувати. Тобто ви відстоїте своє, тобто ви докажете своєму оточенню, своїм рідним, можливо, я хочу так, я йду до своєї цілі, я змінювати нічого не буду. Все, от так і ніяк інакше. І ваші, наприклад, рідні, оця ваша перемога, маленька перемога, ви такі, рідні скажуть, ладно, роби, що хочеш, да? От, хай буде по-твоєму. І ви нарешті зможете, ви будете цим задоволені і почнете щось планувати, як ви будете реалізовувати ту чи іншу ідею, там, поїздку, вміння ваше, вчіться. Це буде ваша маленька, але перемога. Для когось буде так. А взагалі день, я ж кажу, перемог, святкувань, зустрічів, такого, знаєте, невеличкого свята. Оце буде у вас, дорогенькі мої трічки.